Біофільний дизайн – це термін, який описує зв'язок з природою в оформленні інтер'єру. Людей природно приваблює жива природа, і біофільний дизайн використовує цю вроджену тягу, навіть якщо наша архітектура часто відокремлює нас від навколишнього середовища. Хоча цей стиль можна втілити по-різному, не всі способи вимагають великих витрат. Ось як створити такий інтер'єр без зайвих витрат. Станьте колекціонером рослин. Використання рослин у декорі – чудовий початок для біофільного дизайну. Різні за розміром і формою рослини підсилюють ефект. Можна заощадити, якщо шукати кімнатні квіти в групах даром в соцмережах або у місцевих садівників. Розміщення рослин на підставках або полицях біля вікна створить глибину, навіть якщо рослини поки невеликі. Використовуйте натуральні матеріали. Природні матеріали-ротанг, джут, дерево, сухоцвіти допомагають перенести частинку природи в будинок. Навіть невеликі деталі, наприклад, плетений піднос або дерев'яні дверцята шафи, додадуть природності без зайвих витрат. Можна оновити старі меблі, знявши фарбу і підкресливши текстуру дерева. Сухоцвіти можна зібрати у власному дворі, просто повісьте їх вниз головою для рівномірної сушки. Якщо хочете продовжити життя букету, спробуйте покрити їх воском. Відкрийте штори. Самий бюджетний спосіб додати природи в інтер'єр – впустити природне світло. Якщо дозволяє погода, відкривайте вікна і насолоджуйтеся сонячними променями. Якщо за вікном немає зелені, спробуйте посадити сезонні рослини в ящику на підвіконні. Якщо не хочеться повністю відкривати вікна, використовуйте легкі фіранки, вони дадуть усамітнення, але не приховають вигляд. Вибирайте природні кольори. Кольори, натхненні природою, допоможуть створити гармонійний біофільний інтер'єр. Виберіть відтінок зеленого, який зустрічається у ваших кімнатних рослинах, або колір, характерний для вашого регіону. Не обов'язково фарбувати всю кімнату, можна обмежитися акцентною стіною або додати текстиль з природними мотивами, штори, покривала, обивку меблів. Головне, щоб новий колір поєднувався з уже наявним декором, так не доведеться переробляти все з нуля. Додайте природні форми та візерунки. Вигнуті лінії і природні візерунки нагадують про природу навіть в закритому приміщенні. Спіралі асоціюються з квітами або раковинами равликів, плавні вигини з хвилями або колишуться листям, а візерунки можуть імітувати світло, що пробивається крізь гілки або в'юнки рослини. Килим з природним принтом, шпалери з рослинними або тваринними мотивами – прості способи додати біофільні елементи без глобального ремонту. Також можна повісити картини або фотографії з пейзажами.